Глибокорозпушувач – це на сьогодні необхідна річ для більшості господарств в Україні, незалежно від того, як часто він буде використовуватися. Адже проблема ущільнення ґрунтів в Україні, на жаль, нікуди не дівається. Глибокорозпушувачі Bednar не потребують якоїсь особливої реклами, так як давно уже відомі і користуються популярністю серед українських аграріїв. Так, наприклад, на липень дві тисячі двадцять третього року в Україні працює близько трьохсот п'ятдесяти глибокорозпушувачів Bednar TERRALAND. І сьогодні ми поговоримо про особливості агрегатів TERRALAND, завдяки яким наші аграрії обирають саме Bednar. І перша особливість – це модульна конструкція агрегата. Це означає, що всі вузли на агрегаті монтуються окремо і не є суцільно зварними. Що це нам надає? Перше, у нас є можливість зміни кількості стійок на агрегаті в залежності від того, з яким трактором ви збираєтесь агрегатувати свій глибокорозпушувач. Так, наприклад, є досить проста схема, як з трьохметрового семилапового агрегата зробити п'ятилаповий і навпаки. Друга особливість – це можливість отримання двох агрегатів в одному. Яким чином це реалізовується? Наприклад, якщо у вас є поле, де не потрібне активне перемішування за допомогою активної стійки Active Mix, а ви хочете просто зробити чизелювання без перемішування ґрунту, ви просто заміняєте стійку Active Mix на стійку з нульовим робочим кутом Zero Mix. І таким чином отримуєте вже зовсім інший агрегат. Водночас із заміною стійки міняється також і шиповидний каток на важкий каток Cutpack. Ну і третя особливість – це те, що у разі пошкодження стійки ви можете досить просто її замінити. Наступною особливістю агрегата це є можливість доставити бокові катки, які вирівнюють гребінь під час проходу агрегата. Ця опція, за відгуками наших аграріїв, є дуже корисна і на неї однозначно варто витратитись. Також на агрегаті є можливість доставити бокові щітки. Наступна особливість наших агрегатів – це модель агрегатів TERRALAND Profi, де у вас є можливість поставити на агрегат два котка одночасно – шпоровий коток і дисковий коток, який виконує роль подрібнення грудки, і таким чином можна сказати, що ви можете навіть навесні прибирати одну культивацію. Аграріям подобається ця опція, досить багато працює такого типу агрегатів в Україні, тож рекомендую звернути увагу на дану модель. Говорячи про робочу глибину агрегата, то у нас існує дві моделі. Модель М, яка максимально може працювати до п'ятдесяти п'яти сантиметрів, та модель Д, яка максимально працює до шістдесяти п'яти сантиметрів. Завдяки високому кліренсу на моделі Д це вісімдесят шість сантиметрів, на моделі М сімдесят дев'ять сантиметрів. Агрегат має дуже класну прохідність в будь-яких умовах роботи. Стійка і несуча рама глибокорозпушувача виготовлені із високоміцної сталі Альформ, яка є значно міцнішою, ніж сталь інших виробників.
Також агрегат, зверніть увагу, сконструйований на чотирьох балках, тобто має чотирьохбалкову конструкцію. В даній моделі кожна стійка має своє ребро жорсткості. Тепер детальніше розглянемо стійку агрегата. В стандарті TERRALAND комплектується активною стійкою Active Mix, яка має три робочих кута для активного перемішування ґрунту. Вона обладнується сорока або сімдесятиміліметровим двостороннім долотом, яке можна дуже легко перевернути за допомогою фіксуючого пальця. Стійка Active Mix також має бокові крила, які за необхідності можуть підніматися або опускатися, або бути повністю демонтованими. Вони сприяють кращому розпушуванню ґрунту. Також стійка Active Mix в стандарті комплектується таким відсікачем ґрунту, який захищає стійку та сприяє ще кращому перемішуванню ґрунту. В стандарті стійка має механічний захист, болт на розрив зусиллям тисячі кілограмів, опційно гідравлічний захист. Опційно агрегат може комплектуватися долотами Long Life із карбідовими наплавками, що мають значно довший ресурс роботи. Стійка кріпиться до рами за допомогою кронштейнів на болтах і має додатковий захист у вигляді вертикального амортизуючого болта та амортизуючої пластини, які поглинають удари і додатково захищають раму від пошкоджень. Агрегат оснащений подвійним важким шпоровим котком, який якісно подрібнює грудку. Секції котка можуть регулюватися як по відстані одна відносно одної, так і по висоті одна відносно одної. Робоча глибина агрегата регулюється досить просто за допомогою гідроциліндра на котках. Агрегат можна оснащувати системою для внесення добрив, наприклад, FertiBox, FertiCart або ComboSystem. Загалом Bednar пропонує великий вибір глибокорозпушувачів для тракторів потужністю від двохсот до шістсот двадцяти кінських сил. Звертайтеся до наших дилерів, що перечислені під даним відео, та господарюйте в задоволення з Bednar.